Всіх вітаю на моєму каналі «Цікаві оповідання з життя людей і тварин». Коли є рідня, є з нею і метушня. Народне прислів'я. Ярина, народившись у селі Нічогівка, з самого дитинства мріяла втекти звідти. Вона не уявляла себе ні дояркою, ні жницею, ні пастушкою. Як тільки їй виповнилося 16, вона рішуче вирушила в дорогу. Купила квиток до Луцька, присягаючись собі, ні за що не повернуся в цю глушину. Вступила до технікуму, оселилася в гуртожитку і через 2 роки знайшла роботу за фахом кранівницею на баштовий кран. Настав час заміжжя. 3 місяці по вихідних Ярина ходила з подругами в танцювальний зал парку. Там познайомилася з хлопцем, який, як і вона, хотів потанцювати з майбутньою дружиною. Довго вони не тягнули і відразу в РАЦС. Лист полетів у рідне село. «Мамо, тато, я виходжу заміж, приїжджайте». Батьки не змогли приїхати, адже в той рік старшу дочку вже видали заміж, а поїздка була б занадто дорогою. Мама написала: «Приїдемо потім, подивимося на онуків». Весілля відбулося. Життя в новому будинку почалося добре. Маленький трикімнатний будиночок, де жили подружжя та їхні родичі, чоловік Коля, його мати, сестра з сином, брат з дружиною і Ярина. Але Коля і Ярина були щасливі. Їм дісталася крихітна кімната. Невістка радувала свекруху, невістка поступлива, працьовита, без зайвих слів. У свекрухи ж було 5 дітей, 2 дочки вже жили окремо. Молодша з них, Богдана, доставляла клопоти. У Подолі народила сина, але наречений без пояснень зник, залишивши лише спогади. Коля змушений був забрати сестру з дитиною з пологового будинку, де санітарка, підморгуючи, сказала: «Тепер, дядьку, будеш виховувати племінника». Сміялися, а потім все йшло своєю чергою. Образи спалахнули, коли Коля привів додому свою дружину. Богдана зразу зненавиділа Ярину, сказавши: «Приїхала з чужих місць, схопила хлопця». Ярина мовчала, не втручаючись у конфлікти, поки свекруха наставляла: «Не ображайся на Богдану, вона заздрить, живе на самоті». Незабаром у Ярини і Колі народилася дочка Соломія. Ставши матір'ю, Ярина занурилася в турботи, а Богдана почала влаштовувати скандали щодня. Ярина перестала мовчати, захищаючи дитину, і одного вечора, коли Богдана сильно розлютилася, Коля, не думаючи, кинув праску в її бік. Праска промахнулася, але Богдана замовкла.
У Богдани були заліцяльники, але вони швидко зникали. Син Димка став тягарем, крав гроші у бабусі, шумів, заважав навчанню, а йому ледь виповнилося лише 9. Ярина розлючено крикнула: «Займися сином, він виростає бандитом». Коли до будинку приїхали батьки Ярини подивитися на онуку, вони побачили тісноту і сварки. Батько сказав: «Збирайся до нас, інакше тут знесилишся». А мати прошепотіла: «Повернися, батько буде радий тебе бачити дома». Ярина відповіла: «Я переїхала до міста, а не до трактористів, і скоро мій Коля, як інженер, отримає квартиру». Через 3 роки Колі надали своє житло, а в родині з'явився син Іван. Переїхали до власного будинку, нехай і холодного, але вже рідного. Через рік померла мати Колі. Богдана, переживши смерть матері, посивіла, мучилася від провини за колишні скандали. Щодня ходила до маминої могили, сиділа в огорожі, шепотіла собі: «Не зачиняй двері, інакше залишишся». Час лікує. Богдана знайшла нове кохання, готувалася до весілля, запросила Ярину в гості. За чаєм Богдана зізналася: «Вибач, я заздрила тобі. Тепер розумію, як ти любиш Колю сильно. Ти найдорожча людина в моєму житті». Ярина вражено посміхнулася. «Яка ти зараз красива, Богдана!» Богдана відповіла легкою посмішкою і поцілувала її в щоку. Вранці подзвонив молодший брат Колі. «Микола, Богдана не прокинулася, померла уві сні». Їй було 37. Причина – вада серця. Поховали поруч з мамою в тій же огорожі. Через рік на могилі Богдани стояли свіжі квіти, які щодня дарував їй наречений, що не відбувся, а потім замінив їх на букет штучних троянд. Димка, син, який залишився без мами, був повним сиротою в 14 років. Спочатку родичі хотіли відправити його в інтернат, але Коля обурився: ніяких інтернатів, якщо є рідня, значить є і турбота. Він взяв Дімку під опіку. Спочатку було важко – крадіжки, хамство, погрози, але сім'я витримала. Дімка виріс, одружився, назвав синів Ярилом і Миколою на честь своїх опікунів. Родичі дивувалися, як він виправився. І знову на могилі Богдани стояли свіжі квіти, принесені Дімкою.
Ця історія показує, що справжня рідня – це не просто кров, а готовність підтримати, пробачити і розділити тяжкість. Коли люди відкривають серця один одному, коли люди відкривають серця один одному, навіть найболючіша втрата перетворюється на урок любові і взаємодопомоги. Кому сподобалося таке оповідання, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.